Доброго дня, мої шановні! Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. Вітаю вас з 1 березням, з первим днем весни. Бачите, пролітає у нас сніжок, отаке у нас сьогодні 1 березня. Мінус 3 у нас на термометрі і отаке затягнуте небо сіре. Отака у нас почалася весна. Вчора ще було сонечко і плюс 6 в день. Сьогодні 1 березня у нас морозне і із сніжком. Дівчата показують гарні такі красиві галантуси, підсніжники. Ну, у нас вони отак ще стоять. Земля холодна і вони ще не розквітли. І знову доброго дня! Сьогодні 2 березня. Вітаю вас усіх з прощеною неділею. Простіть мене, хай Бог простить, і я прощаю. Вітаю, друзі, з прощеною неділею. Ось так нападав у нас сніжок, і знову він пролітає, іде знов сніжок почався, але все розтає. Все розтає, сонечка немає, але спасибі, що пройшов сніжок і буде волога, тому що вимерзло все. Ну, а тепер ідемо до хати, покажу вам свої квіточки. Ну ось, дорогенькі мої, <clears throat> всі живці свої я розсадила по стаканчикам. От. Букетик мій стоїть. До речі, біденси, вони дуже гарний аромат мають. Отак виглядають мої рослинки, вже обрізані і розсаджені у стаканчики. Вони підписані, так як вони були по кольорам. От. Це ось такі біденси, бачите, зовсім інакше виглядають. А тут ось отакі. Ось, також вони всі інакше виглядають. У них інакші стебла, інакші листочки, ну і, звісно, і квіточки. Ну, а тут оце аргірантемуми. От, гвоздичка.
Ну, також ось аргірантемум. І <clears throat> казала вам, що це герань садова. Ні. Вибачте, це ангели. Це ангели. Оранж написано було, знайшла я бірочку, що це ангел оранж. Ну і тут також ще біденси. Ну, а тут, як ви бачите, зрізані мною живці заживцьовані. Сурфінія, біденс, ну і тут вербена. Не буду відкривати, ви і так зрозуміли, що тут живці. Аргірантемуми, все тут. Ну і нижня поличка. Тут ось так виглядають сурфінії, також по номерам. <clears throat> Дуже різні красиві сорти сурфінії. Тут ще біденси і ангели. Ангели стоять. Ну і вербена. І вербена. Ось такі справи. Дівчатка у мене <clears throat> справилась. Ну, а тут мої сурфінія, аргірантемум, там он лобелія. От. Тут ось гравілат, тут оте гвоздика китайська. Далі також ось гравілат. Гравілат у мене <clears throat> є оранжевий і червоний. Тут ось остеоспермуми із насіннячка. Ну і тут також гвоздика китайська махрова. Отак ось росте собі. Тут <clears throat> лаванда, а там он гравілат. В лоточку дві рослинки. Половина лаванди, половина гравілат. Ну, а тут віолка Ультіма у стаканчиках. Отак росте собі потрошки. Далі знову ж лаванда із насіннячка. 13 лютого вона сіяна. Не лютого, січня. 13 січня. 13 січня лаванда сіялась. Тут ось Crazy Daisy ромашка. Бачите, яка вже гарненька. От, тут ось панстемон. От, і там он панстемон.
Тут також он є ромашечка Crazy Daisy, і тут ось арабіс білий багаторічний. Ось такі рослиночки, і там он арабіс. От. Ну і тут гравілат. Гравілат, вибачте, геліотроп. Геліотроп весь різний, по-різному розвиваються. Є вже прям чудові гарні рослинки, а є он такі малесенькі. Не знаю, в чому причина, ну, отакі всі різні рослини. Одні гарні великі, а одні чомусь зовсім помало розвиваються. Отак. Так, тут у нас внизу також ось вербена. Вербена з насіння, власне насіння. Ось така вербенка, доволі гарненько росте і розвивається. Далі оце у нас отакі кущики гарні, це лобелія. Лобелія. Там менша, ви бачили в лоточку. Треба їх теж у скляночки розсадити, їм мало ґрунту, вони зато мало ростуть. Тут ось алісум. Алісум. Також ось такі гарненькі вже рослинки. Це суміш алісумів. Тут далі у нас обрієта. Обрієта. Пишуть мені, дівчатка, треба обрізати. Дівчата, я знаю, що треба стригти і обрізати, але ще трошки зарано. Вони ще дуже-дуже ніжні і тендітні. І обрізати їх ще трошки рано. Хай чуть-чуть вони окріпнуть. От. Можливо, коли вони вже підуть у мене в тепличку і трошечки загартуються, потім я їх трохи пострижу. Так, тут також остіоспермуми, дивіться, які вже дуже гарні у мене. Це також з насіннячка. Ну і тут ось лобелія. Доволі багато в мене лобелії. Бачите, яка вже прям гарненька. От, можливо, її прийдеться ще половинити, бо дуже загусто я її посадила в ці стакани, або пересадити в великі стакани, щоб були гарні кущики. Ну і тут ось з краєчку також геліотроп. Те ж саме. Одні рослини гарно розвиваються, одні якісь чахнуть. Не знаю, ґрунт одинаковий, підживка одинакова, все одинакове. Ну, а тут, дівчаточка, дельфініум із насіння. Дельфініум із насіння, ось, як ви бачите. Оцю склянку ось крайню зацепила, впала, перевернулась, але посадила і не знаю, вроді виживає, не знаю, вроді.
От. От такий ось дельфініум. Також он по-різному він розвивається. Є он геть малесенькі, є більші. Ну, вони й сходили одні раніше, одні трохи пізніше. Бачите, є доволі вже гарні рослинки, а є такі собі. Ну, а тут малята колеуси. І вже, як ви бачите, дивіться, вони вже геть різняться. Не дуже ще так, але ж вже малесенькі, але вже видно. Навіть форма листа різна. Вон, дивіться, який. Це якийсь он такий фіолетовий. Ось. Бачите? От такі колеусята. Маленькі, малеча. Бачите, вже є штрихи якісь, є ще просто зеленкуваті, є світліші. Ну, а тут оце алісум скельний. Бачите, є пусті комірки, є випади. Також не розумію чому, тому що умови одинакові і все одинакове, але, он, бачите, попропадали. Не знаю, що їм не так, що їм не хватає. Ну, ось такі справи. Також його треба підстригти, прищипнути, верніше, верхушечки прищипнути, і вони будуть кущитися. Треба буде цим зайнятися. Так, перейшли у інший стелаж. Тут у мене отак розсаджена гвоздика периста. Ви не дивіться, що вона оце така во. Вона у розсаді оце така бідовенька, нещасненька, і не лякайтеся, як і у вас. Вона сходить взагалі такі нещастя, ниточки тонесенькі. Це ось ще таке дрібніше, це гвоздика трав'янка. Отак вона себе веде у розсаді. Ось ще один лоток, гвоздика трав'янка. Але ж потім яка ж красивезна квіточка буде. От бачите, росте вона. Прийнялася, росте. Не без того, що десь якась рослиночка не перенесла пікіровки. Але в основному, в масовому, он, бачите, є вони гарненько, так же і тут ось. От. От така вона нещасна в розсаді, ця гвоздика, але потім дуже гарна. Тут ось у мене ще є у стаканчиках, тому що не дуже багато зійшло, гвоздика Мулін Руж. Теж вона ось така бідовенька, нещасненька. От, ще не піднялась так, як треба, деякі вже піднялися. Ну, оце вона така, ще після пікіровки, оце вона така страшненька. Це ось лоток є із дельфініумом. Відкривати не буду. Він у мене був в неділю на стратифікації. Це я його сьогодні принесла з холодильника, тому що він постояв 4 дні, нічого там не було. Я його взяла, забрала в холодильник, забула вам казати. Це цей дельфініум, що ми сіяли з вами його. Коли ж ми його сіяли? Ой, 19 лютого. 19 лютого ми сіяли з вами його. Так, інша поличка. Тут оце ось вербена бонарська. Пішла, трошки розвивається, але ж бачите, тільки дві рослинки з усього пакетика. Ну, нічого. Тут оце так уже виглядає ромашка Crazy Daisy, також 19-го, яку ми сіяли. Бачите, посходила, росте потихеньку. Це ось наша туя з насіння. 13 січня висівалася. Отак виглядає на сьогодні отакі рослиночки. Так, далі газанія. Також 19 лютого висівалась. І базилік. Разом з вами сіяли. Ось отак виглядає. Це ось насіння з Аврори, це власне насіння. Насіння замочувалося у перекисі на 20 хвилин. Да, незручно було висівати, але ви самі бачите, який гарний результат. Це отой забутий лоток з лавандою, також треба ще розсадити. Бачите, як потягнувся, бо він під стелажом був. Так, далі обіцяла вам показати вербену зараз. Отак ось виглядає вербена, сходи. Ще он там багато ключечки виглядають біленькі. Вон, бачите? Тобто ще буде сходити. Може, не вся зійде, ну, уже ось є 5 рослинок, і там он ще є біленькі ключечки. Он, не знаю, як вам показати, вони сходять. Бо я засипала ґрунтом трохи. Так, далі це ще не розсаджена бегонія. Ну, а далі ось розсаджена моя бегонія. Доволі гарно приймається і прямо на очах почала підростати. Ну, бачите, яка є манепесенька. Ну, нічого, вона дожене, воно все виросте. І на весну буде красотень, бо це вічно квітуча бегонія з власного насіння. І он ще один лоточок, також така ж сама бегонія. Ну, а тут, мабуть, вже завтра це точно. А може, сьогодні вже аж увечері. Ну, бо я ж казала, сьогодні прощена неділя, то нічого такого робити не буду. Так, оце така <clears throat> гарненька примулка із пакетика від фірми Helios. В минулому році я вирощувала, вона он вже росте у мене у квітнику від фірми Яскрава. Також дуже гарно так зійшла і росла. Надіємося, що весною, ну, вже весна, ну, я маю в виду, як стане тепліше, то ми побачимо її квітування. І надію, що вона буде різна, бо там також суміш, і тут суміш. Так.
Далі маргаритка, щось так тугенько росте, ну, яка є. Ну і ротики карликові також з власного насіння. Там он заживцьовані живці гвоздики Оскар у лоточку. Тут оце залишки примули так ростуть. Далі це у нас лунарія. Вона ще не зійшла. А, це ліатрис. Ліатрис. Ще нема сходів, не знаю, будуть, не будуть, поки стоять. Ну і тут оце лунарія. Також ще нема сходів, набухло дуже гарно насіння, но нема. Далі, вічно квітуча бегонія Бадабум із гранул, із пакетика «Професійне насіння». Фірма «Професійне насіння». Як ви вже бачите, вже окрасуються листя, тобто в неї буде бордове листя, вічно квітуча бегонія. Далі, отут геліотроп. Тут, бачите, геліотроп набагато кращий, як в тому стелажі. От, бачите, також з власного насіння, отак розвивається. Сіявся 12 січня. На сьогодні, на 2 березня, оце такий вигляд. Потихеньку розвивається. Із-за чого його треба так зарані сіяти. Для того, щоб побачити більш раніше квітування, треба посіяти його в січні, тому що він дуже-дуже помало розвивається. А потім буде пречудова квіточка з дуже яскравим гарним квітуванням до самих морозів і з прекрасним пречудовим ароматом. Так, маргаритки. Тут, бачите, трошки більше, трошки гарніше виглядають ці маргариточки у стаканчиках. Ну і ось ще касетка з маргариткою також виглядає дуже гарненько. От, ще трохи і треба буде також розсаджувати. Далі петунія. Петунія прям гарненько підростає. От. Буду завтра робити, мабуть, ще одну вже їм підживку. Вже пройшло більше 5 днів. То вже треба знов зробити їм підкормку, підживку. Їх треба кормити. Так. Ці рослинки, які ще тільки-тільки пересаджені і не прийнялися, ми не підживлюємо. Чекаємо, поки вони гарненько встануть уже, і ви побачите, що вони прийнялися, перенесли гарненько пікіровку, тільки тоді ми їх живимо. А поки вони отак не будуть вже, видно, що ж вони гарно ростуть. От в такому стані вже ми їх можемо підживлювати. А от в такому стані, що вони ще не зовсім окріпли, ми не будемо їх підживлювати. Ну і тут ось, бачите, також петунія. Ось, вона вся різна, це суміші, різні суміші.
Ну і ось моє підвіконня. Тут оце шавлія блискуча біла. Також дуже різні всі рослини. Одні вже прям гарні, здорові, інші не дуже. Також треба буде їх прищипнути, щоб вони гарненько кущилися. Далі це у нас віолка рококо. Доволі непогано виглядає. От тут он живець аргірантемума. І оце у нас тут катарантус. А також ще у мене є ось два саджанця віоли. От. Тут оце ось вербени два стаканчика. Ну, де було, там і кладу стаканчики, щоб всі кругом розмістити. Ну, а тут також катарантуси, і ви бачили, що я в окремі ячейки підсадила сюди петунію. Ну, ось так виглядає катарантус. Також сіявся 12 січня, і на сьогодні він отак виглядає. Теж кажу вам, чого сіяти зарання катарантус. Дуже гарна, красивезна рослинка, сухостійка, ну, підливати треба, ну, гарно дуже веде себе влітку, масове гарне квітування, але оце тако треба дуже довго вирощувати. Можливо, зберегти живець, розживцювати їх собі у хату і зберегти. І живця, звісно, набагато швидше це все можна розмножити, виростити. Ну, а можна отак з насіння. Насіння також власне, катарантус віртуоза. Насіння в минулому сезоні мені подарувала Валя Проценка з канала Побачення з квітами. Це одне їй такі катарантуси. Так, і далі тут у мене петунія. Також, як ви бачите, вся по-різному розвивається. Одна красива, одна не дуже. Ну, ростуть. От. Ну, а тут мої фіалки я вже розкладати не буду, ви їх бачили. Ну що, мої дорогенькі, дякую всім, хто додивився мене до кінця. Дякую за вашу увагу, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за вашу підтримку. Хто ще не підписаний, підписуйтесь. Не забувайте поставити вподобайку, зайти в коментар, залишити хоч би якийсь там смайлик чи квіточку. Це дуже гарно впливає на мій канал, а я вам буду дуже щиро вдячна. Дякую, дорогенькі. Ще раз всіх з прощеною неділею. Всім всього-всього самого найкращого. Здоров'я, успіхів, добробуту, благополуччя, а найголовніше миру. Вклоняємося низько і дякуємо нашим захисникам за те, що ми маємо змогу працювати і просто жити. Дякуємо і не забуваємо допомогти, хто чим може.
Ще раз всім дякую, до побачення, до нових відео. Миру всім нам!